Привіт-привіт! У нас вже йде сніжок. Привіт! Сьогодні ми створюємо прапорці з серденьками. І нам для цього потрібна лінійка, олівець, ножиці, дирокол, канцелярський ніж, атласна стрічка або будь-який мотузочок, фоаміран глітерний, бажано глітерний. Чому? Тому коли прапорці висять вночі, а в нас часто вимикають світло, від свічки чи від якогось додаткового освітлення він дуже класно переблискує. Буде така затишна обстановка. І книжка стара, ненужна, руснява. Так що використовуємо і починаємо працювати. За допомогою цих предметів ми вирізаємо прапорець прямокутної форми. З цього прапорця, ну, можна сказати, за допомогою ножниць ми складаємо вдвоє і робимо кутик рівненький. А складаємо вдвоє для того, щоб обидві сторони були однаковими. За допомогою дирокола ми робимо два отвори по краям даного прапорця, куди ми будемо протягувати стрічку. За допомогою такого трафарета вирізаємо серденько. Одне серденько на один прапорець. За допомогою клею приклеїмо дане серденько на прапорець, розташовуючи посередині. І осталось нанизати все на атласну стрічку. Лишилось тільки повісити на потрібне місце.